Всім дай Боже, наша кавалерочка. Приїхали тільки що молодіж, завезли мою жінку там на якісь процедури, манікюри.
А, коротше, бабські діла, як ти ще кажеш.
Та, а зараз їдемо по своїх вже хлопських ділах. Будемо їхали по машинку, молодіж. Вже з того збору вже друга машинка буде куплена. Скоро вам покажемо. Там плюс-мінус за годинку маємо зустрітися з людьми і забрати.
Так, так. О, і забрати зразу.
А який зайчик? <laughs>
Де Де зайчик?
Що зайчик?
Німий наш зайчик.
Я не зайчик.
Ти зайчик, що той?
О, братан.
То не зайчик, то когут.
Кавалерочка, далі по ситуації з собакою. Лілько, розкажи більш детальніше.
Коротше, кавалерка добила, позвонив її доктор і сказав, навіть якщо ми зробимо операцію, собака все одно не зможе ні ходити, ні бігати, ні ходити в туалет сама. Треба масажі, ретельний догляд, коротше, все, що залежало від нас.
Коротше, до кінця життя в неї треба, молодіж, максимальний догляд біля неї. Вона сама буде просто не зможе взагалі ні рухатись толком, ні нічого.
Так. Нічого не може зробити і навіть волонтер за таке не хочу брати, бо то є дуже тяжка ситуація. Що залежало від нас по фінансових питанням, ми закривали любе питання, а далі молодіж, від нас же то не залежить. І доктор сказав один варіант, просто не мучте собаку, от і все, кавалерка, розумієте?
Коротше, напишіть нам в віконечко, молодіж, як нам правильно поступити, бо тому що ми хочемо всіма силами якось то спасти, тільки не знаємо, яким чином, бо вроді би, чи можемо допомогти, але далі то все залежить не тільки від нас, молодіж.
І не знаю, що ще буде, ми ліпше зробимо, чи ще гірше зробимо,
Чи гірше?
Чи будемо хіба мучили.
знаєш?
Коротше, на даний момент ми в цій ситуації зараз зайшли в тупік, молодіж, але до вечора ми вже, коротше, якось то вирішимо, що то, як то правильно зробити, як то краще зробити для собаки і для всіх остальних. Одним словом, молодіж, зараз їдемо ще по мастило якесь там лількове, та? Хочеш собі там мастило купити?
Там мені треба міняти масла, фільтра, їду, фільтра вже замовив, ще треба поїхати масло забрати.
Що зараз?
Ненька, молодіж, буде ігровий стрімчик, скоріше всього на вечір.
О, так.
Годинка 10, тому всі очікуйте. Пізніше вам десь під вечір лишимо силочку. Трошки покайфуємо. Вчора ми не змогли, бо тому що дуже, ви бачите, яка була складна ситуація. Нам було точно не до стріму.
Довго сиділи.
Не до стріму, треба було допомогти.
Так що одним словом, молодіж, потім покажемо вам нашу машинку, яку ми пригнали, і все буде чітко. Слідкуйте за сторісами. Приїхали ми вже до тої жовтої будки, там Лілько зараз буде забирати масло. Я тобі скажу, там файне масло є. Там завжди всі машини собі забирав раніше.
Я теж до всіх машин брав тільки тут. Тільки до БМВ я брав мотюль, а решту всі тут.
Ну та, бо тут все одинол.
Та, то вони суто одінолом.
А я тобі дуже говорив давно.
Говорив давно, а я давно не ними вони.
<laughs> Давай йди. Тихо, несе, несе, несе. А ну, поки, що там є?
О, що десь?
Мастило, мастило.
5 В40. То означає, що машина масло не бере.
Та?
Якби брала, то вже були 10 В40. Я там тут вроді 8 де, але я взяв 10 на запас. О.
З запасом, правильно.
Став, став.
Ви що має?
Що таке, дід?
Що таке?
Зерно, то у нас не видко. Ну, другу, ще третя є десь там. Заховай лицем туди, бо ви ж там хлоп знімає.
Братва, подивіться, який джипара.
Певно, по болоті йде чоловік.
Красавиця.
Я думаю, що він, певно, і коштує так, що.
Коштує великі гроші, ті от джипи коштують страшні гроші.
Ну? Піпетка, я б життю не подумав, що вона якесь таке дороге маршрут.
Але вони дуже проходимі, вроді би, ні?
Най Боже, братела, підписник на маршрутці.
О, <laughs> на великому автобусі?
На великому Маршрутне таксі. Але таку машину би пацанам дати. Вони би так валили, вони б навіть не чули під собою болота.
Кавалерочка, поступила до нас одна моцна пропозиція. Коротше, написав нам один хлопака, хоче, щоб ми пішли на детектор. Він ставить 10 кавалків зелених і якогось пікапа має зразу на ЗСУ.
Та-та.
Щоб ми прийшли детектор, чи ми щось там на ЗСУ собі.
Чи ми щось, коротше, хімічі? Він каже, ви хімічте, каже, старий, все без питань на детектор, він каже, без питань, каже, куди під'їжджати, що до чого.
Коротше, ми, якщо все буде по плану, він має приїхати, ми підемо на детектор, ми вам все покажемо. І подивимося, як би легко можемо взяти ті кошти і віддати на ЗСУ, що плюс десяточка зверху і.
І ще й плюс зразу пікап готовий. Помалювали, масла фільтра поміняли і зразу хлопцям віддали.
О, все, ми тебе чекаємо, я думаю, ти дивишся наші сторіси, ми тебе чекаємо.
По-любому.
Ще більш детальніше домовимося, куди приїхати. І без питань, ми підемо, перевіримося перед всіма, хто там дуже вміє говорити, що ми там щось собі в карман пхаємо.
Та-та. І головне, старенький, щоб ти зараз в кінці не спригнув.
Та-да, от дивись, дивись.